Мої вітання! Ви дивитесь передачу про діяльність обранців Волинської громади. Цьогоріч в Україні започатковано нову традицію відзначення восьмого та дев'ятого травня у європейському дусі. Згідно з указом президента, в нашій державі проводяться заходи з нагоди сімдесятої річниці перемоги над нацизмом у Європі та завершення Другої світової війни. В обласному центрі Волині поминали загиблих у Другій світовій війні на меморіалі Вічної слави. Біля пам'ятника невідомому солдату були відслужені панахиди духовенством різних християнських конфесій. Керуючий Волинською єпархією П Ц К П митрополит Луцький та Волинський Михаїл у своєму зверненні до присутніх відмітив, що пам'ятати про минуле означає його не забувати. Водночас він закликав всіх до прощення та примирення, що є основою християнської моралі. Секретар Волинської єпархії О П Ц митрофорний протоієрей Миколай Бондарук нагадав, що у вірян триває великодній період і що Пасха – це насамперед перемога. Пом'янути полеглих на фронтах Другої світової війни прийшли ветерани, військовослужбовці, силовики, воїни АТО, громадськість, студентська та учнівська молодь. Серед представників влади голова обласної ради Валентин Вітер, очільник облдержадміністрації Володимир Гунчик та луцький міський голова Микола Романюк. Після служби Божої відбулось покладання квітів. Завершився скорботний захід хвилиною мовчання на знак пам'яті про загиблих у роки війни. Не оминути увагою керівники області намагались як сивочолих ветеранів Другої світової війни, так і сучасних українських героїв, бійців АТО, надто тих, які сьогодні потребують лікування.
Дуже приємно мені стояти разом з вами на одній землі і впевненим бути, що у нас є справжні захисники, справжні герої України, бо дійсно, якщо ви є в даному закладі, ви дійсно герої, бо ви віддали частинку свого здоров'я, частинку свого життя за нас.
У Луцькому гарнізонному військовому госпіталі сьогодні лікується дев'яносто пацієнтів.
п'ятдесят три чоловіка учасники АТО і е, два ветерани Великої Вітчизняної війни, два дідушки.
Минулоріч у червні отримав поранення і пан Микола із позивним «Кабул». Він одним із перших пішов добровольцем на схід України у батальйон «Айдар». На запитання, чому прийняв таке рішення, відповідає лаконічно.
Ну як, то моя земля, розумієте? І хто, хто як не я.
Це вже друга війна, яку пройшов пан Микола. Перша була в Афганістані.
Війна, можна сказати, скрізь страшно, розумієте?
Од- Одна е, різниця в тому, що там по нас градом не стріляли, там з міномету, да, а тут градом, торнадо. От перший день перемир'я ми стояли на двадцять дев'ятому блокпосту, почали з града, другий день з торнадо, і так п'ять днів підряд перемир'я. Ми навіть мало коли вилазили з бліндажів, тому що постійно нас обстрілювали.
В обласному госпіталі ветеранів війни сьогодні перебуває вдвічі більше пацієнтів. Власне, й тут співіснують два покоління, які бачили як Другу світову війну, так і нинішню українську.
Лікується у нас двісті ветеранів щомісячно, щоденно, у нас стільки койок. Створено на п'ятдесят ліжок реабілітаційний центр для учасників антитерористичної операції на сході України, але він на сьогоднішній день не заповнений, у нас на сьогоднішній день шестеро тільки. Очевидно, в зв'язку з демобілізацією зараз бійці освоюються вдома, а тоді вже будуть йти на лікування за направленнями центрів первинної медико-санітарної допомоги.
Ми прийшли їм подякувати, низько вхилитись, підтримати їх медикаментами, підтримати їх новим обладнанням і сказати, що ми їм дякуємо за те, що вони зробили для нас. Я також до них звернувся, щоб вони були духовними наставниками наших хлопців, щоб вони передали ту любов до України, передали ту любов до життя і передали ту любов до, один до одного, щоб зрозуміли, що наші хлопці роблять дійсно дуже велику і святу справу захист нашої вітчизни України.
Окрім слів вітань, керівники області пообіцяли винуватцям свята своє сприяння та підтримку.
Обласна рада прийняла програму по реабілітації воїнів АТО і їх сімей. Ця програма включає в себе як медичну, так і психологічну реабілітацію для воїнів і для сімей воїнів. На сьогоднішній день виділено два мільйона коштів, але це не, не край. Якщо при потребі буде ця сума збільшуватись, програма лабільна і всім максимально, кому потрібна допомога, ми будемо допомагати.
В рамках програми вже були видруковані пам'ятки для демобілізованих та членів їх сімей. Їх вручили кожному пацієнту госпіталю. У брошурі зібрані усі необхідні для військових номери телефонів та адреси соціальних служб, установ та організацій, куди вони можуть звернутися при потребі. А керівники медичних закладів отримали у подарунок сучасні інгалятори, які сьогодні вкрай необхідні бійцям для лікування органів дихання, а також медикаменти.
Те, що потрібно в першу чергу, вже йде сьогодні більш там на реабілітацію, це якраз основна група медикаментів. Ось, е, е, тут і перев'язка, і е, інфузійні розчини, і антибіотики. Ну, практично спектр той, що, скажімо, от потребується, власне, на період реабілітації.
Окрім підприємства «Волиньфармпостач», до забезпечення військових долучається і чимало інших обласних комунальних закладів. Так, з балансу Люблинецької школи-інтернату бійцям загону спецпризначення «Азов» було передано вантажний санітарний автомобіль УАЗ. Зауважимо, що попередньо про передачу автомобіля для потреб військових домовились голова обласної ради Валентин Вітер та директор навчального закладу Михайло Бортнюк у період новорічно-різдвяних свят, коли обранці громади навідувались у цей комунальний заклад із подарунками. Реалізувати задум вдалося силами працівників виконавчого апарату обласної ради та волонтерів вже наприкінці лютого.
Мною та керуючим справами обласної ради Ляшком Олександром Олександровичем він був доставлений у базу розташування полку Азов Урзуф, і на другий день він вже виїхав на передову, а саме у селище Широкіно, і саме займався вже тим призначенням, яке йому потрібно було.
Спецпризначенці своєю чергою вирішили віддячити вихованцям та керівництву Люблинецької школи за вкрай необхідний їм автомобіль.
Довго радилися з хлопцями з Азова, що передати вам. Ну, не привеземо ми вам зброю. Не можна, правда? Але хлопці вирішили передати вам свій бойовий стяг.
Гості також переказали обіцянку бійців Азову, що після завершення бойових дій вони обов'язково навідаються сюди, аби подякувати особисто. Директор навчального закладу Михайло Бортнюк розповів, що перед відправкою у зону АТО автомобіль відремонтували силами вихованців та працівників ліцею.
Звичайно, цей автомобіль потребував дуже великого ремонту, тому що ну, його пробіг дуже великий був. І Сковородка Олександр, значить, це бувший наш учень. Потім він прийшов на роботу, я його прийняв на роботу, і він його тут же в цьому гаражі і відремонтовував. Ну, замінили всі важливі вузли, всі деталі. Всі ті деталі, які обладнані е, на двигунові, він їх поміняв. Ходову частину передивився, підшипники, значить, де треба замінив, замінив їх.
Це треба вами гордитися. Те, що ви передали таку машину, те, що ви відремонтували, те, що ви зробили. Дякую вам від імені полку Азов за те, що ви машину передали не порожню, а був той презент у машині, від якого полк Азов був надзвичайно задоволений, тобто те сало, яке ви передали.
Ми на підсобному господарстві тримаємо десь до шістдесяти свиней. Дві корови. Ми вирощуємо сало, а в зв'язку з тим, що нормами ну, не передбачено, щоб давати дітям. Ми там чуть-чуть даємо, і в нас накопичується сало, і ми його продаємо своїм працівникам. А тут ми вирішили, щоб туди в Азов ми позвонили, я зв'язався з Анатолієм Васильовичем, і він сказав, що можна передати. І тому ми вирішили так передати. Ми це вже вдруге передали. Ми по два рази по триста кілограм передавали Це. А ще третій раз сто кілограм, ну, мабуть, до тони сала ми передали туди на передову.
Варто також зауважити, що колектив комунального закладу уже неодноразово долучався до збору коштів на потреби військових.
Ми передавали е, на закупівлю е, одягу, е, на закупівлю певного обладнання ми передавали конкретно, конкретно у конкретні е, бригади, кон- конкретні е, частини і конкретним людям. Ми передавали всім тим е, людям, які йшли від нас, від школи, ми їх забезпечували, ну, принаймні, хай не всім, але частково ми щось допомагали. Наш колектив е, до цього ставиться дуже і дуже патріотично і дуже відповідально. Тому е, це не остання допомога. Я думаю, що е, ми зробимо певні висновки, і я думаю, що це буде продовжуватися до повного закінчення війни.
Та ми разом з друзями і з колегами, і в тому числі і за підтримки голови обласної ради, і саме за його проханням, ми звертаємося, напевно, до всіх комунальних закладів Волинської області, де, зрештою, не тільки комунальних закладів, напевно, до всіх організацій, установ, підприємств, які в нас є на Волинській області. Якщо є дійсно чи автомобілі, чи якесь інше обладнання, яке не потрібне для наших установ, але є можливість його використовувати саме за призначенням, чи в Азові, чи в Айдарі, чи в Донбасі, неважливо де, неважливо хто воює, як називається військова одиниця, то ми звертаємося до всіх по, ну, по можливості, знайти можливість і передати, чи передати через нас, голову обласної ради Валентина Вітра, чи напряму передати саме спецпризначенцям, які цього потребують.
Згідно розпорядження голови обласної ради Валентина Вітра, на двадцять дев'яте квітня було заплановане проведення четвертого пленарного засідання тридцять четвертої сесії. Втім, цього дня депутати так і не продовжили роботу. Чому? Дивіться далі. Перед початком роботи сесії, за сумною традицією, депутати пом'янули волинян, які відійшли у вічність. Потому перша спроба реєстрації. На екрані висвітлюється цифра тридцять шість, а це означає, що кворуму немає, і сесія не повноважна приймати рішення. Потому була ще одна спроба перереєстрації, втім, теж невдала. В надії на те, що депутати все-таки прибудуть на сесію, а також на вимогу фракції «Свобода», голова обласної ради оголошує нетривалу перерву, опісля якої система віче підтвердила присутність у залі лише тридцяти чотирьох обранців. Відтак четверте пленарне засідання закінчилось, так і не розпочавшись.
Зареєстровано тридцять чотири депутати. Оскільки в залі зареєструвалось лише тридцять п'ять депутатів, четверте пленарне засідання тридцять четвертої сесії обласної ради не може бути від-, відкрите. Оголошується перерва і пленарне засідання переноситься на другу половину травня.
Коментуючи події у сесійній залі під час брифінгу для преси, Валентин Вітер зазначив, що однією із причин неявки депутатів є так звані бурштинові питання. Втім, не лише вони.
Дійсно, це питання є ряд депутатів, які блокують і бояться його, щоб його розглянули.
Бо є частина депутатів, які категорично настроїли не підтримати його, і частина депутатів, які, звичайно, лобіюють і які подавали свої проекти рішень. Думаю, частково одна з причин, що не відбуваються сесії, можуть бути і бурштинові питання. Але є й другі причини. Є депутати, які звертаються, щоб обмежувати інших депутатів в висловленнях, виступах, що юридично я зробити не можу. Але між депутатами ходить думка, що це ображає одних, що вони втрачають свій час на піар другого. Я думаю, що можна назвати, що вже почалась виборча кампанія,
Відповів голова обласної ради на запитання журналістів щодо посилення відповідальності обранців громади та їх дисциплінованості.
що юридичної можливості їх заставити депутатів приходити чи не приходити на сесію, я не маю можливості і не маю таких повноважень. Тому кажу, що депутат відповідальний перед громадою. Але на наступне пленарне засідання я особисто постараюсь переговорити з кожним депутатом і впевнений, що наступне пленарне засідання відбудеться. Я впевнений, що ця сесія закінчиться найближчим часом, думаю, в травні місяці.
Інформація про відвідування депутатами пленарних засідань сесій відтепер буде оприлюднюватись на офіційному веб-сайті обласної ради. У цьому запевнив Валентин Вітер, відповідаючи на запитання учасників веб-конференції. Відповідаючи на запитання дописувачів щодо шляхів вирішення проблеми неявки депутатів на сесії, голова обласної ради зауважив, що потрібно вносити зміни до законодавства, аби була можливість мати юридичні важелі впливу на обранців громади. Щодо покарання депутатів гривнею, Валентин Вітер пояснив, що волинські обранці отримують відрядні у сумі тридцять гривень лише разово, коли приїздять на перше пленарне засідання чергової сесії. Між тим, в усі наступні пленарні дні відрядних не передбачено, а відтак матеріального впливу теж немає. Валентин Вітер не відкидає й можливості внесення змін до регламенту обласної ради в частині запровадження дисциплінарних стягнень для депутатів, які ігнорують сесійні засідання та свої зобов'язання перед громадою. Три волинські медичні коледжі підписали договір із Тернопільським державним медичним університетом імені Горбачевського. Про переваги такої співпраці ви дізнаєтесь із нашого наступного сюжету. Керівники Луцького, Ковельського та Ківерцівського медичних коледжів та представники Тернопільського вишу домовились про головні аспекти подальшої співпраці у ході двосторонньої зустрічі. У перевагах, які пропонує вуз волинським студентам, які обрали фах медика, особисто переконався голова обласної ради Валентин Вітер.
Це дає можливість нашим дітям поступати зразу на другий курс. Дає можливість не здавати З Н О, тому що трошки не в рівних умовах випускники медичних коледжів, які вже загальноосвітні предмети не вивчають рік чи два, і ставлять не в рівні умови, які закінчують діти середню школу.
при здачі З Н О. А це дає можливість дітям просто скласти профільні іспити, які визначають університети, і дає можливість дітям поступати зразу на другий курс, обирати спеціальність. При цьому, що наші діти йдуть на другий курс, це дає можливість вже зекономити перший курс навчання. Це, я думаю, що це не маленька сума, це десь в розмірі до двадцяти тисяч гривень.
Здають у нас у вузі іспит з біології, це п'ятдесят тестових питань за шкільною програмою біології. Для випускників фармацевтичного коледжу, фармацевтичної спеціальності, вони можуть вступати на другий курс на фармацію до нас і здають п'ятдесят тестових запитань за шкільною програмою з предмету хімія.
Що позитивного в цьому ще хотілося б відмітити, що діти, на якому факультеті вони не навчалися, чи на фармації, чи вони б навчались на фельдшерському, чи на медсестринському факультеті, вони мають право поступати на будь-який факультет в університет. Вони мають право поступати як на фармакологічний, як на лікувальний, так і на стомат-факультети. Це дає можливість дітям ще раз змінити профіль, задуматись про свій життєвий, життєвий вибір і вибрати саме те, що їм найбільше підходить.
Окрім переваг для студентів, голова обласної ради вбачає і позитив для розвитку волинських медколеджів.
Тому що в співпрацю, крім поступлення дітей, зараз іде мова, що ми можемо робити начітку, сама, самі професорський склад університету має можливість приїхати і робити начітку годин по якихось вузьких спеціалізаціях. Що це дає? Це, звичайно, піднімає кваліфікаційний рівень студентів, піднімає рівень медичних коледжів і, звичайно, піднімає рівень, знову ж, поступлення.
Між тим зауважимо, що Луцький базовий медколедж уже має досвід співпраці із Тернопільським медуніверситетом. Як розповіла директор закладу Аліса Хмелькова, у них тісно налагоджена співпраця в частині видавничої діяльності та обміну досвідом у ході науково-практичних конференцій. Окрім того, за її словами, студентів приваблює цей виш наявністю університетської клініки, де можна здобути хороші практичні навики. Втім, не лише це.
Дуже цікава форма саме в Тернополі – це дистанційна форма навчання. Коли студент онлайн прослуховує лекції, здає, тут же здає, йому призначається час, коли він має здати іспити, заліки, семінари і отримує оцінку, підсумкову оцінку. Причому дуже гарна база саме такого методичного забезпечення. Лекційний матеріал, відеосюжети, плани, тобто забезпечення достатнє для того, щоб отримувати, навчатися.
Між тим, чи не найголовнішою перевагою, яку вбачає у такій співпраці директор медколеджу, є реалізація ступеневої освіти, особливо для студентів, які обрали сестринську справу.
Наші студенти мають можливість навчатися, здобувати освіту бакалавра сестринської справи і магістра сестринської справи. В перспективі магістр може викладати в медичному коледжі всі спеціальності, на спеціальності сестринська справа, всі дисципліни, де починається слово медсестринство, тобто не тільки сестринську справу, медсестринство в педіатрії, в хірургії, в терапії і так далі.
Ну, перспективна, звичайно, професія, і зараз така тенденція європейська, скажімо, коли у медсестру повинна вчити медсестра-магістр.
У нас є багато студентів з Луцька, це і діти-школярі, які закінчують одинадцятий клас і вступають до нас на перший курс на лікувальну справу. Мушу відзначити, що дуже багато діток вступили на бюджетну форму навчання, тобто отримали гарні результати, результати за результатами зовнішнього незалежного оцінювання, гарні бали, гарні оцінки. Є в нас, у нас на медичному факультеті багато діток вчаться на лікувальній справі на нормативному терміні, на скороченому терміні навчання, тобто які вступили зразу після медичного коледжу на другий курс. Ми задоволені вашими, звичайно, що ми зацікавлені таких в гарних дітках, ми завжди зацікавлені, тому що ми працюємо на перспективу. Ми, звичайно, що хочемо випустити гарних, хороших професійних лікарів.
І наостанок у віснику наша традиційна рубрика, у якій ми розповідаємо про новації законодавства та їх практичне втілення органами місцевого самоврядування. Сьогодні ми детальніше зупинимось на сплаті єдиного податку. Чи не найбільш резонансною зміною у податковому кодексі працівники фіскальної служби вважають скорочення кількості груп платників єдиного податку із шести до чотирьох.
Перша група і друга група відрізняються тепер від того, що було раніше в законодавстві. Це те, що їм розширили обсяги доходів за рік. Раніше на першій групі перебували суб'єкти підприємницької діяльності до ста п'ятдесяти тисяч гривень, тепер триста тисяч обсяги за рік. Друга група був мільйон обсяг доходу за рік, тепер півтора мільйона гривень.
У третій групі спрощеної системи оподаткування відтепер перебуватимуть фізичні особи-підприємці, а також юридичні особи, які були на обліку в контролюючих органах до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, як спрощенці колишніх третьої, четвертої, п'ятої та шостої груп.
Знялося обмеження щодо кількості найманих осіб, без обмеження тепер. Збільшений обсяг доходів за рік до двадцяти мільйонів гривень. І ставки, відповідно, змінилися. Були три і п'ять відсотків, стали два і чотири відсотка.
До останньої четвертої групи платників єдиного податку відтепер належатимуть суб'єкти підприємництва аграрної галузі.
Оскільки фіксований сільськогосподарський податок виключений з податкового кодексу, суб'єкти мають право вибрати або загальну систему оподаткування, або спрощену систему оподаткування у вигляді четвертої групи. Розрахунок самого сплати єдиного податку знову ж залежить від тих земель, того що розрахунок дається за площу земельної ділянки, якою володіє сільськогосподарське підприємство, і знову ж залежить від того, де воно розміщено, які вони мають вимоги, і від цього буде застосовуватися і коефіцієнт, який передбачений чинним законодавством.
Сьогодні багато піднімається питання про те, щоб бізнес був соціально відповідальний, то я думаю, якщо до цього часу сільгоспвиробники, які, скажімо, є на кожній території сільські ради, принаймні на нашій, вони нам так допомагали, то сьогодні, напевно, держава хоче узаконити, скажімо, цю допомогу. Да, це вже не буде йти як благодійна допомога, це вже буде йти через певний вид податку.
Разом з тим фахівці фіскальної служби радять представникам влади подбати про створення так званих резервних фондів місцевих бюджетів, аби за умови неврожаю можна було б компенсувати сільгоспвиробникам понесені ними збитки. І це все на сьогодні. Більше інформації дізнавайтесь із офіційного сайту обласної ради та читайте на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. А ми зустрінемося у віснику. Миру і добра кожній волинській родині.